Привіт! Сьогодні приїхав на доволі цікавий захід. Це вже другий захід у цьому році. Фестиваль по три дэ друку, по три дэ друку reprapua. Минулого разу я був учасником, цього разу я просто як відвідувач. Ну, так склалися справи. Хочу побачити, що нового, що цікавого люди придумали виготовляти на три дэ принтерах. Тож не перемикайтесь, дивіться далі і ходім дивитись. От, вже всередину зайшов, фестиваль дві тисячі двадцять четвертого року, осінній. Весною теж був, повторюся, я там був учасником, тут я відвідувач. Тож проходимо, роздивимося, що тут сьогодні привезли. Перший з учасників, яких я зустрів, виготовляють такі от величезні форми. Принтер доволі великий, але, як бачите, слої дуже товсті, ну, відповідно, дуже великий діаметр сопла. От, такі от ці всі столики теж виготовлені на три дэ принтері. Доволі цікаво. Такі зразки надруковані, це, напевно, надруковано з спіненого матеріалу пе ел а, він дуже легкий і дозволяє друкувати легкі конструкції. Це теж зразки друку. Доволі цікаво все для вивчення анатомії. Ось цікаві зразки друку для вивчення анатомії людини. Ось дивіться.
Чи, наприклад, якщо вона буде там займатися
Такі варіанти протезування. Теж сфера для використання три дэ друку. Ось теж цікавий варіант.
З помилкою плюс-мінус нуль цілих нуль три.
Це вже три дэ друк цікавим методом спікання, не с-, не стандартний, не еф ді ем.
Ну, це вже програмне забезпечення мені, от іменно ця програма, вона, да, вона мені допомагає, е, скажімо так, в ній є набори, якими я користуюся.
Якість доволі висока. Дає можливість друкувати навіть такі от вироби. Доволі цікаво.
От я бачив, що це циліндр, тобто я догадуюсь, що це циліндр.
Точність друку з-, дуже висока.
І я будую, він мені автоматично На якому
Взагалі якість майже литої деталі, якому, е, виготовляють зубні протези. Ось це все фотополімерний друк. Також є три дэ сканер, який сканує, і потім ось на комп'ютері можна обробити модель і підготувати для три дэ друку. Технологія три дэ друку бетону. Бачимо тут вже шари такі доволі товсті. Є ось армуюча сітка. От. Я думаю, за цією технологією ще багато чого не розкрито, її потенціал. Я думаю, варто очікувати в майбутньому будинки, які надруковані на три дэ принтері. Хоча вже зараз такі з'являються, навіть бачив на O L X три дэ принтер, який друкує бетоном. Тут представники, е, представляють лінія по виготовленню матеріалу для три дэ принтера. Ось так це все виглядає і намотується на катушку. Цікавий стенд, де різні протези.
Доволі цікаві варіанти з гнучкого матеріалу друку. Доволі цікавий, цікавий варіант використання три де друку. Цікавий стенд, така MySet, навчальна модель супутника. Не знаю що, але виглядає дуже красиво і цікаво. Цікаві зразки друку, ось такі е, цікаві протези, накладки. Багато чого можна виготовити і все застосувати. Ось які варіанти цікаві. Кольори, поєднання кольорів. Ось принтер зараз щось саме друкує. Взяв із собою з дому ось таку іграшку, це корпус від машинки. Хочу зробити цікавий проект, відсканувати цю основу і потім на нього намоделювати вже якусь, ну, свій корпус, робити такі крафтові корпуси. Що з цього вийде, побачите пізніше, але загалом ідея цікава. Ось таким три де-сканером відсканують мені і скинуть на, на флешку, отримаю, буде копія цієї поверхні. Тож так. Загалом відвідувачів, ті, хто цікавляться тематикою, багато, є багато учасників. Я прийшов ще на, на самий початок. От, я впевнений, що в самий пік цього фестивалю буде ще більше людей, тому що це я прийшов тільки на відкриття. Загалом багато цікавих ідей, цікавих варіантів застосування три де-друку різними технологіями. Люблю відвідувати такі події, можна щось багато, щось цікавого для себе побачити, поспілкуватись, отримати цікаві знайомства. Тож не пропускайте можливості покращуватись і дізнаватись щось нове.